За? Хто за?
А це що таке?
Внесення зміни до статуту. Треба внести, тому що щоб далі працювати.
Надо було слухати.
Правильно. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, наступне. Про затвердження положення про старосту Київської сільської ради. Оксана Михайлівна.
На е, в минулому році ми затверджували положення старости, але е, на той час, коли ми його затверджували, у нас ще не було створено ЦНАПу. Так як із грудня місяця в нас е, почав діяти ЦНАП, е, деякі повноваження переклалися із старост на е, надання послуги, да, надають ці послуги надають адміністратори. Отже, ми вносимо зміни і тому перезатверджуємо це дане положення.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги матері померлого військовослужбовця Надточій Валентині Іллівні. Так, Олена Володимирівна.
До сільської ради надійшла заява від Надточі Валентини Іллівни, матері загиблого військовослужбовця Надточія Василя Васильовича, який помер внаслідок множинних травм тіла, спричинених вибухом при виконанні бойового завдання на території Харківської області. Є пропозиція надати одноразову матеріальну допомогу Надточі Валентині Іллівні в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за?
Ще раз скільки? п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Одноголосно, дякую. Так, наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги жительці Трисвятська Слобода Порошині Валентині Володимирівні.
Надійшла зала- заява Порошиної Валентини Володимирівни, жительки села Трисвятська Слобода, будинку якої по вул- по провулку Миру вісім, е, сталася пожежа і було дуже сильно пошкоджено будинок. Пожежа сталася у жовтні двадцять четвертого року. Е, Син е, Порошиної Валентини Володимирівни зараз е, перебуває у Збройних силах України. Є пропозиція надати одноразову матеріальну допомогу по програмі соціального захисту п'ятнадцять тисяч гривень.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцю Волощуку Олександру Миколайовичу.
Надійшла заява від Волощука Олександра Миколайовича, військовослужбовця, що отримав поранення, пов'язані з захистом батьківщини внаслідок мінометного обстрілу під час виконання обов'язків військової служби в Луганській області. Це житель села Трисвятська Слобода. Е, Є проект рішення надати одноразову матеріальну допомогу у розмірі п'ятнадцяти тисяч.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, і ще одне додаткове питання про надання одноразової матеріальної допомоги жительці села Павлівка Нікітенко Ніні Іванівні.
Надійшла заява від жительки села Павлівка Нікітенко Ніни Іванівни, е, сім'я якої опинилася в складних життєвих обставинах внаслідок тяжкого захворювання чоловіка Нікітенка Валерія Михайловича, да. Е, Є пропозиція надати одноразову матеріальну допомогу в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень.
Голосуємо, хто за? Одноголосно, дякую. Так.
Дякую.
І ще питання про затвердження рішень виконавчого комітету та розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. Так, а це рішення бачили, щоб ну, не зачитувати всі дві сторінки.
Ну.
Всі згодні з цим рішенням. Ну, там затвердження дефектних актів.
На комісії да, все.
Да, на комісії розглядали.
Пере, пере, перелік розглядали.
Є пропозиція голосувати. Тоді хто за? Одноголосно, дякую. Так, Тетяна Леонідівна, прохання там земельні, земельні питання.
Вашу, можна я отут, от, щоб мені було депутатів видно?
А можна внести пропозицію блоком?
Блок, да.
Я
А що там можна блоками? Подивіться, блокові які.
Так, пропозиція блоками, Тетяна Леонідівна, тоді згрупуйте.
Добре, будемо у процесі, будемо, добре.
На. Пиши. Дальше блоками. У кого двадцать первое?
Так.
У мене.
Так, які питання є там?
Є, да. Давайте будемо по порядку денному, будемо там голосувати.
Да, я жду. Можно я?
Так, так кажіть, які можна згрупувати, будемо. Так, двадцять перше.
Да, я буду казати.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності з метою формування земельної ділянки для місць виділення відходів, розташованих за межами села Трисвятська Слобода.
Пять дней.
Є проєкт рішення з метою формування земельної ділянки для місця виділення відходів е, на тері- за межами Трисвятської Слободи надати Киїнській сільській раді дозвіл на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки площею один га.
Це є там документи, що сміттєзвалище, треба привести документи в порядок по даній ділянці, щоб далі рухатися згідно чинного закону, що там далі потім робити.
Є, а, у нас є а, зареєстрований паспорт в місці виділення, видалення відходів. Він зареєстрований за межами Трисвятської Слободи. Цей паспорт ми ніяк не можемо ліквідувати. А, і в зв'язку знову ж з, із новим законом про управління відходами ми повинні провести ряд заходів, але для цього нам треба обов'язково мати право власності на ці всі е, земельні ділянки, де є паспорта на місце виділення відходів.
Голосуємо. Хто за?
Одноголосно, дякую. Так, наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для індивідуального садівництва Богдану Володимиру Михайловичу.
Там
Там блока немає.
Так.
Ні, ні, я буду вам казати. Це для індивідуального садівництва е, Богдан Володимир Михайлович має у власності садовий будиночок а, в садовому товаристві «Капрон». Тому є про- проект рішення передати йому у власність земельну ділянку для індивідуального садівництва в садівнич- садовому товарі- товаристві «Капрон».
Голосуємо, хто за. Одноголосно, дякую. Так, наступне.
І двадцять третє і двадцять четверте питання можна об'єднати. Це паї.
Так, значить, да. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та про передачу земельної ділянки у власність двадцять друге це Мех Вірі Петрівні, двадцять четверте Невинній Тетяні Володимирівні. Голосуємо.
Так, передати е, Вірі Пет- Міг Вірі Петрівні е, земельну частку пай е, на території Шестовицького старостинського округу та Невинній Тетяні Володимирівні земельну частку пай, що розташована на території Трисвятсько-Слобідського старостинського округу.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Так, наступне. Про
Наступ... Наступні питання а, об'єднуємо двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме.
Які там? Так, значить, це питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка Осипенко Аллі Васильівні, Хатнюку Олександру Анатолійовичу і Черненку Олександру Володимировичу.
А, ще ви пропустили Власенко Ірина.
Так, і Власенку Ірині Михайлівні.
Значить, Власенко Ірина Михайлівна, Осипенко Алла Васильівна, а, Хатнюк Олександр Анатолійович, Черненко Олександр Володимирович мають у власності житлові будинки. Тому є проект рішення передати під їхніми житловими будинками у власність земельні ділянки.
Голосуємо, хто за? Одноголосно, так, дякую. Далі. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, що перебуває у приватній власності Сир-, Сирик Ольги Григорівни.
А, значить, тут можна об'єднати двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше і тридцять друге питання.
Так, Чуєнко Наталії Володимирівні, Кургановій Антоніні Олександрівні і Маслюк Світлані Михайлівні.
Значить, Сірик Ольга Григорівна, Чуєнко Наталія Володимирівна, Фургайлова Антоніна Олександрівна, Маслюк Світлана Володимирівна мають у власності земельні ділянки е, для ведення особистого селянського господарства, на яких розташовані житлові будинки, що перебувають у їхній власності. Тому є проект рішення затвердити проекти зміни цільового призначення земельних ділянок, які перебувають у їхній приватній власності.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, наступне. Про надання дозволу на розроблення техні... технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшою передачею в оренду Кондратенко Ніні Олексіївні.
Е, Кондратенко Ніна Олексіївна має у власності за межами села е, Жавинки м, об'єкти нерухомого майна. Це навіс. А, а, Земельна ділянка на даний час сформована, тому є проект рішення надати Кондратенко Ніні Олексіївні дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів дорож- дорожнього сервісу.
Угу. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так. тридцять четверте. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Басанько Ганні Іванівні.
А тридцять четверте і тридцять п'яте можна об'єдна- об'єднати. Ми надаємо дозвіл на
Так. Кудашевій Олені Анатоліївні і Половику Павлу Вікторовичу.
ні-ні-ні, Басанько, Басанько і Кудашеві.
А, ой, Кудашеві, Кудашевій.
Да. Басанько Ганна Іванівна, а, Кудаш- Кудашева Олена Анатоліївна, вони являються а, спадкоємцями сертифікатів на право власності на, на земельну частку паю, а, спадкоємці як члени колишнього К С П Київське. Тому ми надаємо дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення та відновлення меж земельних ділянок.
Так, голосуємо, так. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Половику Павлу Вікторовичу.
Половик Павло Вікторович має у користуванні земельну ділянку площею нуль дев'ять га, е, яку він е, має в обробітку. Тому в умовах воєнного стану а, є можливість йому передати в оренду цю земельну ділянку, про що він написав заяву. Проєкт рішення надати Половику а, Павлу Вікторовичу дозвіл на розробку проєкту землеустрою з- щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею в оренду для ведення городництва, що розташована в селі Киїнка площею дев'ять соточок.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне про розгляд заяви Пишуна Володимира Михайловича.
А, я зачитаю проект рішення. А, розглянувши заяву Бушина Володимира Михайловича про надання дозволу йому м, щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, яка знаходиться в оренді С В Г «Колосок». А проект рішення відмовити Бушину Володимиру Михайловичу наданні дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі в зв'язку з тим, що до заяви не доданий пакет документів, а саме довіреність від селянського господарства «Колосок» на виконання будь-яких робіт, не на- довіреність на Бушина Володимира Михайловича, не наданий витяг з державного земельного кадастру на земельну ділянку, що перебуває в оренді С В Г «Колосок», і не наданий витяг з державного реєстру речових прав С В Г «Колосок».
Угу.
Тому і проект рішення про відмову.
Голосуємо. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так. Наступне. Про розгляд заяви Лисової Марії Юріївни.
А, Лисова Марія Юріївна звернулася із заявою про надання їй безоплатно пере- передати у власність земельні ділянки для ведення фермерського господарства, для ведення особистого селянського господарства, для ведення садівництва, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських буд- будівель і споруд. Є проект рішення відмовити Лисовій Марії Юріївні у наданні безкоштовно земельних ділянок в зв'язку з тим, що до заяви не наданий повний документ документів, а саме витяг з Державного реєстру речових прав про фермерське господарство, а, графічні матеріали бажаного місця розташ- розташування земельних ділянок, витяг з Державного реєстру речових прав на садовий будиночок, витяг із Державного реєстру речових прав на житловий будинок.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Наступне. Про припинення дії договору оренди землі. Оренди неуспадкованої земельної частки паю.
А, в зв'язку з А, В зв'язку з тим, що а, е, сільська рада передала в оренду неуспадковану земельну частку пай, але на даний момент власник а, оформив це право власності, тому є е, проект рішення припинити дію договору оренду на неуспадковану земельну ділянку, а, укладений між Киїнською сільською радою та фермерським господарством «Киїнка Агро».
Голосуємо. Хто за? Так. Дякую. І додаткове питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для індивідуального садівництва Гайдай Юлії Юріївні.
Так, додаткове питання. Гайдай Юлія Юрівна має у власності садовий будиночок, а, що розташований в садовому товаристві «Міраж».
Оля. Юля.
Тому є проект рішення передати у власність Гайдай Юлії Юріївні земельну ділянку для індивідуального садівництва, що розташована в садовому товаристві «Міраж».
Голосуємо. Хто за?
Одноголосно, дякую. Так, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для ведення фермерського господарства на землі для ведення товарно-сільського виробництва, на якій розташовані об'єкти нерухомого майна, що перебувають у власності е, Бешуна Володимира Михайловича.
А, Бешун Володимир Михайлович, ми а, ще влітку, мабуть, надавали йому дозвіл на розроблення проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення. Значить, це а, на виконання того рішення був розроблений проєкт землеустрою щодо зміни зем-, е, призначення земельної ділянки. А в чому питання? Це як додаткове питання, я розкажу. Питання в тому, що а, на земельній ділянці, яка зареєстрована в Державному земельному кадастрі для ведення фермерського господарства, розташований об'єкт нерухомого майна, який перебуває у приватній власності Бешуна Володимира Михайловича. Але Бешун Володимир Михайлович не має права а, на земельну ділянку для ведення фермерського господарства, так як він є фізична особа. Тому для того, щоб він зміг а, оформити земельну ділянку, сільська рада надавала дозвіл на зміну цільового призначення. Зараз е, е, проєкт розроблений, він поданий на затвердження сільською радою. Значить, сільська рада е, пропонує проєкт рішення затвердити проєкт зміни цільового призначення із земель для ведення фермерського господарства на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Зміниться цільове призначення земельної ділянки з, з земель для ведення фермерського господарства на земельні ділянки, на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. А Володимир Михайлович зареєструє цю земельну ділянку як для фермерського господарства, і потім ми йому передамо її в оренду згідно чинного законодавства.
Да, треба вже привести до відповідності, щоб все було там правильно. Голосуємо, хто за? Одноголосно, дякую. Так, наступне. Про поділ земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри сорок нуль два.
Значить, да, на, на території тридцять, о, на території Шестовицького старостинського округу розташована земельна ділянка площею двадцять п'ять, майже двадцять п'ять гектар. А, це земельна ділянка комунальної власності, право комунальної власності зареєстровано. А, сільська рада з метою е, наповнення бюджету а, має намір зробити розподіл цієї земельної ділянки із подальшою е, проведенням процедури проведення, виставити їх на земельні торги. Чому е, робиться розподіл земельної ділянки? Згідно чинного законодавства, на торги виставляється земельна ділянка, яка має максимальну площу двадцять гектар. Так як ця земельна ділянка майже двадцять п'ять гектар, тому їй треба е, пройти процедуру поділу земельної ділянки. Тому є проєкт рішення е, зро-, розробити Технічну документацію щодо поділу земельної ділянки на земельні ділянки орієнтованою площею п'ятнадцять гектар та на земельну ділянку орієнтованою площею десять гектар.
Голосуємо. Хто за?
Це не голосно? Що?
Одноголосно, дякую. Так.
Не на кого, це, сіль- це землі сільської ради.
Сільрада. Так, наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок в оренду ТОВ «Олсвіт Агро».
Значить, е, м, був е, м, е, прийнято рішення про надання дозволу на розробку о, технічної документації е, товариству «Олсвіт». І товариство «Олсвіт» розробило цю технічну документацію. Тепер е, нам передає її на затвердження е, з подальшою передачею в оренду. Значить, є проєкт рішення передати в оренду, це неуспадковані земельні частки паї. Значить, є проєкт рішення передати товариству «Олсвіт Агро» е, земельні ділянки ріллі шість гектар в оренду і е, пасовищ е, вісім з половиною гектар. Значить, установити строк дії договору е, на десять років, але не більше, ніж до моменту оформлення права власності на земельні ділянки, та встановити орендну плату в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Голосуємо.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно, дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Неговській Ірині Арсентіївні.
Неговська Ірина, а, Неговська Ірина Арсентівна має у власності житловий будинок в селі, в селі Киїнки, тому є проєкт рішення передати у власність її земельну ділянку під будинком для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Голосуємо, хто за.
Дякую.
Так, шановні колеги, на цьому порядок денний завершений. Є пропозиція, пропозиція, да, завершити сесію, а деякі моменти, хто хоче, потім поспілкуватися ще. Тож, дякую всім за роботу і сесія оголошується закритою.
Дякую. Давай.
Все, дякую.
Дякую вам за присутність.
О, ще щось таке?
Ну, я думав, що Света.
Ще щось, щось є.
Света.
Все, значить,
Света Кучанка, расскажи Оксане, потому что вона даже туда не дошли до мусорки, понимаете?
Не сказати.
Не, ну сейчас расскажи.
Завтра пол, пол п'ятого приїде батюшка вечором.
Ну потому что вона неправильно думає.
Завтра пол п'ятого вечором приїде батюшка сюди сповідати.
Да?
Да, завтра.